Розмальована святкова писанка, мова солов'їна.
Держава – це передусім її народ, а свідомість народу є свідомістю його держави. Про стійкість і непереможність українського народу свідчить історія його опору окупантам і створення незалежної держави. У найскрутіші для України часи, коли, здавалося, останні надії було втрачено, на захист співгромадян піднімалися творча інтелігенція, науковці, громадські діячі. Краще, ніж будь-хто, усвідомлюючи небезпеку втрати рідної країни. Вони знаходили шляхи вирішення державних проблем, палким словом надихали зневірених, невтомно піднімали українців на боротьбу, зміцнюючи їхню віру у власні сили.
Ми свідки історії. Історія – це ми. Події в Україні, починаючи з листопада минулого року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни. Ми живемо у непростий час, час змін. Революція, яка відбулася нещодавно у Києві, довела, що український народ єдиний. Тепер маємо і в нашій історії такі події, що перед усім світом засвідчили прагнення українського народу до вільного, щасливого життя.
Але, як не сумно говорити, жодна революція не проходить мирним шляхом, без жертв. Жертви завжди є з обох сторін. Ми хочемо, щоб кожен громадянин України згадав, за що він любить свою країну, свою рідну землю. І кожен усвідомив, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїм життям Небесна Сотня.
Очі підведу на синє небо, так болить, Стукає у скронях.
Я уже прожив своє сьогодні за свій край, життя прожив за тебе. Падаю, а у думках проходить все життя, немов за одну мить. Із небес вас кожен з нас попросить, в серці, щоб залишилися ми, в серці, щоб залишилися ми, залишилися ми. Очі підведу на синє небо України, там же Бог чекає нас.
Навкруги земля в червоний колір вкрилася, своє життя, своє життя віддали нам.
Плаче мати, сльози не втирає, батько посивів за одну мить. Кажуть, що герої не вмирають, кажуть, будем вічно жити ми. Кажуть, будем вічно жити ми.
Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Сьогодні часто можна почути, що наша країна ще дуже молода. Дещо дивно звучать такі слова, адже Україна має тисячі, тисячолітню державну історію, яка сягає ще кілька часів Київської Русі. Однак таке твердження все ж таки слушне, бо можливість по-справжньому творити власну державу українці вибрали менше чверті століття тому, коли було проголошено незалежність України.
Здавалось би, нарешті ми отримали те, заради чого сотні років відчайдушно боролися і гинули мільйони наших предків. А проте, отримавши таку бажану свободу, ми просто не знаємо, що з нею робити. У часи, коли вже жодна з країн світу не може нам диктувати свої правила, Україна розривається щонайменше між трьома полюсами. Прагне приєднатися до європейської спільноти, подружитися з Америкою і не зіпсувати стосунків з Росією.
Тоді, коли нарешті українська мова, не скута заборонами, може повністю розвиватися, українці прагнуть другої державної мови. У період, коли національна економіка спромоглася вийти на світовий рівень, урядовці виступають проти вступу України до Світової організації торгівлі. На жаль, таких парадоксів дуже багато, і всі вони свідчать про те, що після здобуття довгоочікуваної незалежності наша держава опинилася сам на сам зі складними проблемами, які мусить вирішувати не хто інший, як її народ.
Однак найболючішою проблемою сьогодні залишається питання єдності та неподільності України. Більше півстоліття тому відомий український поет Дмитро Чередниченко написав чудовий вірш «Єдина країна». Актуально звучить він і сьогодні.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражданна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Для об'єднання громадськості навколо спільних цінностей, а також на підтримку ідеї єдності України проходять флеш-моби. Ми це робимо, робимо, аби підняти дух людей, аби показати, що ми разом, що кожен з нас може розраховувати один на одного.
Навіщо ти у цій сім'ї і хто ти взагалі? З яких небес сюди прибув, що прагнеш, не забудеш. І ким ти є, і ким ти був, і ким ти завтра будеш. Він наш творець тебе створив, напевно, чуєш це ти. І якби ти тоді любив без суму і без песту, відчув талант, що всесвіт дав ти більше, ніж тварина. Бо ти суперлюдина. Ти Україна, між небом і горами. Україна, ти вільний дух літає. Україна, ти супер, якщо з нами. Україна, ти зірка та, що сяє. Україна, в житті твоєму буде. Україна, і солодко, і гірко. Україна, коли співає в грудях. Щаслива Україна! Чи головне для тебе поїсти та поспати, чи може тобі треба щось спіймати?
Метро з Івано-Франківська.
Ми за єдину Україну! Ми Кривий Рог, ми Україна! Ми Вінниця, ми Україна!
Активну участь у цьому заході приймає і наше місто Кривий Ріг.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком перевертнем, тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Минуть роки, їх заметілі з крові мої.